День героїв для містян розпочався з вшанування пам'яті кожного, хто боровся за волю та незалежність держави. Після хвилини мовчання та державного гімну всі небайдужі покладали квіти до меморіалів, аби віддати шану людям, які цілковито поклали своє життя на ваги свободи українського народу.
Ми сьогодні схиляємо голови перед всіма борцями за волю України, котрі віддали своє життя, але котрі бачили світло в цій державі, котрі хотіли цю землю і котрі прагнули понад усе, щоб народ був і щоб народ на цій землі ствердно стояв. Тому сьогодні, в День героїв, ми не тільки схиляємо голови в жалобі, але ми ще і говоримо за звитягу, за ствердність думки і за чітке вольове переконання.
Герої – це не тільки військові, це медики, рятувальники, волонтери та добровольці. Усі, хто сьогодні боронить країну від ворога, та всі, хто десятки років тому ставав на захист незалежності.
До незалежності призвів цілий цикл подій від українсько національно-визвольних змагань 917-923 року, і в тому великий вклад був і так само члена парламенту Центральної Ради Української Народної Республіки Костя Місевича. І до того призвели величезна пророблена робота, яку очолювали і Євген Коновалець, і Українська повстанська армія, Організація українських націоналістів, яку очолювали Степан Бандера.
День героїв стало широко відомим у 1992 році. Проте російська агресія з 2014-го надала події ще більшої значущості. Дата проведення свята теж має свою історію. Адже саме в цей день було підло вбито полковника армії УНР Євгена Коновальця.
Сьогодні цей день для нас особливий, особливий в контексті пам'яті про тих синів і дочок, які віддали своє життя за Україну. Тому сьогодні ми вшановуємо абсолютно всіх героїв, всіх поколінь, які віддали своє життя за Україну, в першу чергу, тому що цей день під відносно мирним хмельницьким небом ми, звичайно ж, можемо відзначати завдяки в першу чергу їм. Ну і, звичайно ж, дякуємо тим, хто сьогодні на передовій в окопах в цю секунду, в цю хвилину захищають Україну від загарбників.
Попри всі випробування, майбутнє України непохитне саме через жертви наших героїв. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».